Доброго дня всім перукарям! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про фактори, які впливають на фарбування волосся, на його якість. І, відповідно, першим фактором, який ми маємо враховувати, це є такий самий перший, самий елементарний, це є, власне, консультація з клієнтом. На перший погляд, для перукарів-початківців це, можливо, абсолютно неважливо. А насправді для перукаря-колориста-професіонала дуже важливим є, власне, якісне проведення консультації. Що таке консультація з клієнтом? Це елементарно е, спілкування, це розмова з клієнтом, е, і якісна консультація мала би проходити не менше тридцяти хвилин. Отже, це така детальна, докладна е, розмова, е, під час якої також можна виконати, е, власне, щоб не втрачати даром ці тридцять хвилин, можна виконати тест пасма і тест шкіри клієнта, адже це також дуже важливо, так, щоб переконатися, що в клієнта немає ніяких алергічних реакцій, так, і чи не проявляється небажаним відтінком той чи інший барвник, якщо ми бачимо, що там у нас є якісь сумніви, так, тобто, відповідно, от, власне, елементарно під час цієї консультації ми знайомимося з клієнтом, особливо, якщо це новий клієнт, так, для нас. Ми спостерігаємо, оцінюємо його стан волосся візуально, тобто дивимося на його структуру, на його товщину, на його, власне, міцність. Так, ми знаємо, що можна взяти волосинку, легенько розтягнути і подивитись, чи вона швидко рветься, чи доволі важко нам це зробити. Так, це вже пояснить, наскільки волосся є міцним, чи навпаки слабким. Також оцінюємо його е, початковий рівень глибини тону, або в, в, просто спостерігаємо за тим, яким він є зараз. Так, виясняємо, якщо вже є якийсь барвник на волосі, виясняємо, е, яким, е, це, що це за барвник, яка фірма і так далі. По можливості е, оцінюємо всю ситуацію, яка є перед нами. Так, дивимося також на товщину, на густоту волосся, на стан шкіри візуально, так, щоб не було якихось подряпинок, щоб не було якихось подразнень чи захворювань шкіри, тому що, власне, виконувати фарбування під час таких нюансів не можна. Мусимо знати, з якою метою клієнт, власне, прийшов до нас е- з бажанням пофарбуватися. Так? Отже, щодо того е- тестування пасма, так? Тобто ми, якщо ми сумніваємося, наприклад, клієнтка там м- на якомусь певному рівні глибини тону, чи вона блондинка, чи вона там буде і буде тонуватися, наприклад, в щось там натуральне, чи, наприклад, ми сумніваємося, що вона там освітлиться до якогось певного рівня ідеально, так? Чи вагаємося, чи проявиться в нас там зеленню волосся, адже якщо ми знаємо, що був барвник натуральний, рослинний, особливо хна або хна з басмою на волосі, то ми знаємо, що в нас може вийти зелений відтінок. Відповідно, ось такі моменти, якщо в нас є сумнів, так, чи освітлиться волосся, чи проявиться зеленню, чи не проявиться, власне, бажаний відтінок і так далі, то ми мусимо взяти тоненьке пасмо на нижній потиличній зоні, нанести наш, відповідно бажаний барвник, загорнути у фольгу і почекати відповідний час витримки. Так? Отже, далі будемо бачити і розуміти, чи наші ризики, наші передбачення про якийсь негативний результат справдились чи ні. І якщо так, то це, власне, дає нам певну таку інформацію, бо якщо зразу зробити всю площу волосного покриву даним кольором, даним відтінком, і, відповідно, буде такий красивий в лапках результат, то краще, звичайно, щоб це було на одному пасмі. Далі вже приймаємо рішення. Так, так само щодо тестування шкіри. Дуже часто буває так, що в клієнтів є алергічні реакції, або є, можливо, не на всі барвники, але на якісь певні барвники, де є якісь певні компоненти, які їм не підходять. Ми бачимо, що, власне, ну, це може проявитись потім дуже погано і негативно такою подразнюючою алергічною реакцією. Тому бажано для свого святого спокою, власне, взяти барвник, розвести і нанести на зону або за вушком, або на внутрішню частину е, ліктьового суглобу. Так, і нанести частинку цієї фарби, е, зверху покласти плівочку, і в ідеалі ми би мали тримати двадцять чотири години, тобто відпустити клієнта і після цього, е, власне, е, на другий день спостерігати, що там трапилось. Ну, в принципі, якщо це алергічна реакція, то вона буде проявлятися доволі швидко. В межах, власне, тих тридцяти хвилин, поки ви будете ще розмовляти з клієнтом, якщо будуть подразнення, то вони будуть проявлятись, так, вже і в той момент. Тому це зрозуміло. Е, так, таким чином, ну, бажано, звичайно, ці всі процедури витримати, щоб бути спокійними, що в нас не буде жодних там нюансів. Так, тепер, з якою ж метою до нас може прийти клієнт е, на процедуру фарбування? Отже, в нас є такі вісім е, причин найчастіших, коли клієнтка приходить до вас е, пофарбуватися. Е, це може бути е, приховання сивини. Також це може бути е, для підкреслення або посилення натурального кольору та надання йому блиску. Також вона може прийти до вас, щоб позбутися від небажаних відтінків, які з'явилися в результаті природних або хімічних зовнішніх впливів. Наприклад, волосся вигоріло на сонці, або набуло жовтувато-зеленого відтінку через вплив хлору у воді, або ж жовтуватого відтінку через великий вміст заліза у воді, Ну, та інші так, нюанси можуть у нас тут виникати, ви знаєте. І так, е, також, можливо, клієнтка прийшла до вас з метою повернутися до натурального кольору волосся після численних експериментів з ним. Е, також, можливо, вона просто прийшла для того, щоб е, самовиразитися, створити модний креативний образ, так, е, якийсь авангардний образ, такі теж є клієнти, яким недостатньо якогось такого спокійного варіанту фарбування, навпаки, вони хочуть щось дуже-дуже креативне. Е, також, можливо, просто підкреслити нюанси стрижки та зачіски, так, якимись певними варіантами цікавого фарбування, е, щоб надати зорового об'єму, так, збільшити об'єм зачісці. З метою корекції форми обличчя та кольору шкіри, адже ми знаємо, що власний колір волосся дуже може впливати так, на корекцію обличчя і на корекцію відтінку шкіри, або покращити стан, або погіршити. Так, ми можемо за допомогою підбору неправильного так, чи правильного відповідно відтінку. І е, задля того, щоб змінити свою зовнішність, тобто імідж. Так, отже, це треба обговорити, яка, власне, найперша мета м, приходу до вас на таку процедуру. І дуже е, рекомендується, власне, м, щодо е, таких е, під час цієї консультації е, створити собі такий лист діагностики. І під час створення е, цього листа діагностики дуже корисно, е, власне, уточнити точно такі наступні пункти. Перше, це є, звичайно, бажання клієнта, тобто мета цього фарбування, бажаний колір, це може бути новий або просто попередній поновити, глибину тону, відповідно, вияснити, і напрямок цього майбутнього тону, так, яким він має бути. При цьому бажано обмежити певний вибір відтінків для того, щоб ну, зрозуміти, так, якщо вона хоче в якійсь певній теплій гамі, тобто показати їй якісь можливі варіанти, на ваш погляд, що буде найкращим. Якщо вона хоче в натуральній гамі, те саме, показати якусь частинку палітри, де видно, що можна запропонувати, і якби, бо клієнтці дуже складно, якщо ви покажете всю палітру і вибирайте, будь ласка. Можна і так, як в залежності теж від клієнта, наскільки клієнт відкритий, наскільки він комунікабельний з вами. І далі ви можете так, ну тобто ви повинні також як майстер це відчувати, розуміти, наскільки ви маєте підійти до цієї, до цього питання, так, щоб їй було легше обрати той чи інший відтінок. Так, ну в колористі є таке правило, що е, Чим менше вибору, тим більше щастя. <laughs> Так? Тобто, власне, щоб не ускладнювати собі так, цей момент і не ускладнювати клієнту, можна це мінімізувати, так, цей процес. Також в другому пункті ми повинні собі записати, занотувати, вияснити стан волосся. Так? Це товщина, це пористість волосся, тобто його гігроскопічність, це довжина волосся, це густота волосся і наявність сивого волосся. Так, відповідний відсоток сивини, чи він є на якихось частинках волосного покриву, чи на всій голові, наскільки його є відсотків, чи п'ятдесят, чи сто, чи сімдесят, чи тридцять і так далі. Тобто це теж має значення. Також тут в цей пункт будемо вводити таке поняття, як попередні обробки волосся перед фарбуванням, власне, для покращення того результату. Третім пунктом, звичайно, що тут буде техніка нанесення барвника. Тобто серед е, різних попередніх, тут включаються, власне, різні попередні обробки, там, наприклад, попередня пігментація, е, протравлювання, е, освітлення, декопірування, тонування і так далі. Тобто, і також тут враховується е, продукт, який ми будемо використовувати, тобто барвник, ну і його, звичайно, відтінок в цьому пункті ми будемо собі нотувати. І, е, звичайно, четверте, це буде техніка фарбування. Тобто тут ми виясняємо, які ми обираємо барвники, окислювачі, які будуть використовуватися в даному фарбуванні, і, звичайно, що е, виясняємо, які, якою технікою будемо працювати. Так? Тобто, чи це буде якась креативна техніка, там шатуш, балаяж, омбре і так далі, щось креативне, чи навпаки там просто тонування, чи первинне освітлення, повторне освітлення, ну і так далі. Ми всі з вами вчили, знаємо всі ці варіанти, знаємо або будемо знати в процесі, так, власне, оці всі варіанти фарбування. Ось. Ось це дуже є важливим, так? Тобто це можна собі нотувати. Для чого ми це будемо нотувати? Для того, що якщо ми професіонали і хочемо, щоб в нас усе вдалося, то, власне, це робиться на початку, і це робиться зразу з метою майбутнього, так, далі продовження спілкування з цим клієнтом. Тобто він прийде до вас наступний раз, і ви відкриєте собі цей лист, відповідно, собі е, врахуєте всі ці моменти, побачите, що добре, недобре, що ми хочемо зараз змінити і так далі. Тобто буде набагато легше далі відштовхнутися в майбутньому з майбутнім фарбуванням. Також в нас є такі, таке поняття, коли ми вже говоримо про цю власне консультацію, у нас є таке поняття як реєстраційна карточка клієнта. Що таке реєстраційна карточка клієнта? У деяких салонах це спеціально заготовлені такі карточки, де можна зразу вказати ім'я клієнта, дату відвідування, власне, початковий її колір, вказати барвники, які ми обирали для її фарбування, вказати точні пропорції, номери цих барвників, точні пропорції цих барвників, окисник, його міцність і так далі, скільки тримали. Тобто все, що ми робили протягом фарбування, це тут дуже добре нотувати. Чому? Отже, повертаюсь до того, що це може бути заготовлення, якщо це дуже хороший, професійний салон високого класу, там точно будуть вже готові такі красиві карточки, де вам залишиться лише їх заповнити. І потім ви це, відповідно, там зберігається в певній такій, в пев-, в певному місці, де ви можете завжди це знайти під руками, вам зручно, ви це все можете контролювати. А також, якщо такого немає, таких готових карточок, ви просто берете собі якийсь записник, і там кожен нормальний професійний перукар, який поважає себе, хоче якісно працювати, він має мати такий записник, де він буде записувати всіх своїх клієнтів, де він буде записувати дату, коли клієнт прийшов, дату, ну, процедуру, яку виконував. Так? От, власне, це все, що ми перелічили, якщо ми говоримо зараз конкретно про фарбування. Це дуже допомагає, бо коли прийшла клієнтка до вас наступного разу, ви відкриваєте собі ці нотатки і бачите, ага, був такий-то відтінок, пройшло стільки часу з того періоду, як воно, ми бачимо, як воно там змилось, не змилось і так далі. Тобто це дуже важливо, це дуже спрощує нам роботу і дає нам таку перевагу. Власне, це і називається індивідуальний підхід до клієнта. Тобто ми могли навіть придумати якийсь цікавий барвник, змішавши той чи інший е, номер барвника, досягнувши якогось цікавого ефекту, і клієнтка може прийти до вас і сказати: я хочу знову ж таки повторити цей відтінок. Якщо ви цього не занотували, ви не пам'ятаєте е, цього, і це вже абсолютний мінус для вас, тому що ви е, навряд чи все ж таки вам вдасться вгадати е, так, те, що було місяць, чи півтора, чи два тому. Тому це дуже логічно користуватися таким е, методом, так? Тобто заводити цю реєстраційну карточку. І саме собою, що туди теж, от, власне, оцей лист діагностики, щоб ви вже пам'ятали теж про клієнтку, в якому стані це було волосся, на якому рівні тону було, е, що ви підбирали, е, ну, всі її побажання можуть бути там вказані. Тобто це от такі моменти. Е, отже, от такі моменти стосуються, власне, оцього впливу консультації з клієнтом на майбутній результат фарбування. Я думаю, що це все дуже зрозуміло і насправді дуже потрібно. Тобто той, хто хоче бути справді професіоналом-колористом, він має враховувати ось такі моменти. Дякую всім за увагу!